Вітаю всіх з святою неділею. Це канал Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Ось такі мої антуріуми і ще з краплинками води, бо тільки що носила їх під душ і проводила чергове обмивання. Таке обмивання антуріумом можна проводити не дуже часто, але хоч би раз в місяць помити їх під душем потрібно, можна сказати, навіть необхідно. І особливо потрібно звертати увагу, щоб промити під душем, під струєю води нижню сторону, сторону листя. І особливо це стосується зимової пори, бо взимку в нас сухе повітря в кімнатах і на антуріумах, і також і на багатьох інших вазонах заводяться шкідники. Особливо дошкуляє вазонам в цю пору павутинний кліщ. І обмиваючи вазона із нижньої сторони листя, ми робимо профілактику, щоб цього ненажерливого шкідника на наших вазонах не було. На даний момент в мене два антуріуми. Ось цей з червоними квітами – це антуріум Дакота, і інший із такими жовтувато-ванільними, скоріше, квітами. Він так і називається антуріум Ваніла. Антуріуми можна віднести до розряду квітів, яким не потрібний особливий догляд. Але все ж таки деякі нюанси потрібно враховувати для того, щоб вони росли, і головне для того, щоб вони квітували навіть у зимову пору року. Дакота не дуже, не дуже пишно в мене цвіте на даний момент, тому що стояв в трохи притіненому місці і йому там було холодно. Але зараз я його забрала в кімнату і думаю, що він таки буде цвісти красивіше, випустить більше своїх таких оригінальних квітів.
Догляд антуріумів в першу чергу починається з того, в який ґрунт посаджено антуріум. А садити, звичайно, найкраще в спеціальний ґрунт, розрахований для антуріуму. Але коли такого ґрунту немає, можна зробити ґрунт самим. І для цього можна взяти, я так і зробила для антуріума ваніла, взяла універсальний ґрунт. І цей універсальний ґрунт додала перліту. І крім того, ще в мене добавка до ґрунтів соснова кора, в яку саджу свої орхідеї. Тому що орхідеї і антуріуми являються родичами. Як одні, так і другі мають повітряне коріння, і цим повітряним корінням чіпляються до стовбурів дерев і звідти і беруть поживні речовини. Тому ґрунт складається, можна сказати, із таких самих складових, як і ґрунт орхідей, але більше потрібно додати ґрунту. Для того, щоб наші антуріуми цвіли, звичайно, як і багатьом рослинам, потрібне світло. В зимовий період зовсім не лишнім буде досвічування. А в літній період не потрібно антуріум ставити на вікна, де дуже припікає сонце під прямі сонячні промені. А потрібно вибрати якесь світле місце, але все ж таки, щоб пряме сонячне проміння не попадало на наш вазон. До поливу антуріуми відносяться спокійно. І поливати їх потрібно не дуже так часто. Потрібно добре просушити верхній шар ґрунту, пробувати або пальцем, або паличкою, як там хто до чого звик, а можливо просто піднімати горщик і пробувати, що горщик вже став набагато легший. І значить, наш антуріум вимагає поливу чергового. Для антуріума не так шкідлива пересушка ґрунту, як шкідливий перелив, особливо в зимову пору, бо можуть загнитися корінці.
Багато квітникарів радять взимку не підкормлювати вазони, але все ж таки антуріум не відноситься до тієї категорії, яку не потрібно підкормлювати, тому що він цвіте. Добриво потрібно вибирати, де є вміст калію і фосфору. Азотні добрива взимку використовувати для підкормки антуріума не потрібно. Любить антуріум, коли його оприскувати, але все ж таки потрібно намагатися на його квіти, щоб вода не потрапляла, а бризкати тільки по листю. Оприскування, у воду для оприскування я додаю перекись водню, одна столова ложка на півтора літра води. Іноді додаю нашатирний спирт. Нашатирний спирт має також необхідні речовини для того, щоб проводити позакореневе підкормлювання антуріума. Нашатирного спирту беру одну чайну ложку на півтора літрову бутилку. При необхідності антуріуми пересаджуємо, але люблять вони рости в тісних горщиках. Коли вже горщик стає зовсім тісним, пересаджуємо не дуже більший від попереднього горщик. Наступний горщик для пересадки має бути всього-навсього на пару сантиметрів більший від попереднього. В народі антуріум називають чоловіче щастя, спатифілум називають жіночим щастям, а антуріум чоловічим щастям. Існує повір'я таке, що якщо в кімнаті росте антуріум, то й чоловік ваш буде здоровим. І все в його житті буде гаразд. Так що, слідуючи цьому повір'ю, садімо в наших кімнатах антуріуми, і хай наші половинки будуть здоровими і щасливими. Розмножується ця прекрасна квітка відводками кореневими, але я бачила вже кілька разів, що квітникарі також розмножують і листям антуріуми, але я такий метод ще не випробовувала. Обов'язково спробую, якщо вдасться, розповім про нього детальніше.
В кожного квітникаря є якісь квіти, які улюблені. В мене улюбленою квіткою являється антуріум. Люблю його за його красиве серцеподібне листя, яке при належному догляді залишається зеленим весь час і влітку, і взимку. Люблю за його цвітіння, за те, що квітка тримається на рослині кілька місяців, за те, що він цвіте і влітку, і взимку, даруючи нам радість і позитивні емоції. Мій антуріум Дакота вирішив подарувати мені свою дитинку. Я відділила і поставила поки що в воду для того, щоб підросли кореневі, щоб підросли корені в нього, а потім незабаром думаю, що висаджу, зроблю спеціальний ґрунт для антуріума і висаджу в невеликий горшечок цю маленьку поки що рослинку. Ось така ця маленька рослинка, зовсім крихітна, але вірю, що через деякий час перетвориться він у красиву рослину, яка буде дарувати цвітіння. В воду додала частинку вазона алоя для того, щоб простимулювати кращий розвиток кореня. А посаджу я його в невеличкого розміру стаканчик. Ось і все те, що, чим хотіла б поділитися стосовно антуріумів. Ще хочу додати те, що антуріуми дуже люблять підкислену воду, і я свої періодично десь один раз у місяць поливаю підкисленою водою. Підкислюю воду лимонним соком. Кілька крапель лимонного соку розбавляю в склянці води і по вологому ґрунту поливаю свої рослини. Ось такою являється моя розповідь про мій досвід у вирощуванні антуріумів. Якщо комусь цікаво, зацікавила моя розповідь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Думаю, що на черзі розповіді про інші мої вазони, про мій досвід догляду і вирощування цих вазонів. Бувайте всі здорові! Бажаю всім нам, всім українцям Мирного неба, швидкої перемоги, світла нам відновленого і всього-всього найкращого. До нових зустрічей!